Друзі, привіт! Зараз 5 ранку. Я це коли знімав тревел-влоги, не думав, що в мене будуть потім такі подорожі, я звідти буду знімати щось. Зараз їду на Харківщину. Їхали по закінченні комендантської години. Це була гуманітарна поїздка на деокуповану частину Харківської області, куди з громадською організацією «Сайкл» відвозили велосипеди з Німеччини. Це була моя п'ята подібна подорож, але на схід я їхав вперше. Дорога була довга, бо ми мали повернутися назад до Києва у цей же день, тому у машині провели буквально весь день, більше 1300 кілометрів. Це та ж відстань, що й до Берліна. Харків я побачив вперше 2021 року, і він змінився. Це особливо помітно ввечері, бо о 19 годині в центрі міста майже нікого не було. Але він стоїть, хоч і поранений, і це неабияк радує. На Харківщині привезли велосипеди у кілька міст, з відомих – Ізюм. Всі ви знаєте цю назву та, скоріше за все, бачили місто у новинах. Скажу вам чесно, не просто бачити це все наживо. Щоразу. Бо в Бучі я був вже не раз, тому бачив багато, але до цього не звикаєш. Ми приїхали у гості до місцевої медсестри з госпіталю, куди привозять військових. Вона розповіла багато історій, але з останнього, що буквально перед нашим приїздом був вибух такої гучності, якої давно не було. Ми разом попили чай з домашньою випічкою, та вона подарувала мені прапор, який шиє з іншими жителями міста. Тепер у мене є прапор з Ізюма. Далі поїхали у місто Барвінкове. Така надихаюча та гарна назва у нього. Там передали велосипеди місцевій спортивній школі. Скажу вам, що там така довга центральна вулиця, що без велосипеда там дійсно жити складно. Фінальним пунктом цієї подорожі стала Донецька область. Так сталося, що я, колишній тревел-блогер, жодного разу не бував саме у цій області, хоч і маю друзів із Донецька, із Бахмута, із Краматорська, і зі Слов'янська, в який я і приїхав. Ці міста першими відчули на собі руський мір ще у 2014 році, тому зараз дещо нагадують Чорнобиль. Але у Слов'янську все одно продовжують жити люди, переважно військові, бо тут їх дуже багато. Працюють деякі магазини та кав'ярні, щоправда, друг сказав, що алкоголь у місті дуже дорогий. Тут приїхали у госпіталь неподалік міста, де лікують, самі розумієте, після чого. 20-річний військовий медик Влад, який нас зустрів, сказав, що до точки евакуації йому їхати 18 кілометрів, а за день він іноді проїздить тисячі кілометрів. Але що казати, якщо до Бахмуту звідси їхати всього 30 кілометрів? Влад подякував, що ми приїхали, але я йому відповів, що дякувати маємо ми. І останнє, донатьте щодня, це дуже потрібно. Дякую за увагу.